Доброго дня! До вашої уваги чергове відео про новий ніж. Нещодавно завершив такого малюка. Досить цікавий проєкт, роблю таке не часто і ножі з серейтором я не роблю на замовлення. Це викликає певні складнощі у виготовленні, тому для цього треба бажання. Отже, на клиночку сталь N690, термообробка від Сергія Колєсніка, твердість 60 одиниць. Спуски увігнуті, зведення в 0,3, тобто цей ніж ще здатний різати. По довжині клиночок 87 мм, тобто цей ніж не є холодною зброєю по довжині клинка. Ширина 25 і товщина 4 мм. На руків'ї американська мікарта, американський G10, чорна проставочка, так больстерна частина. Виємка на руків'ї під великий палець, це дуже зручно лягає і в руку, і взагалі по розмірам руків'я чудово вписується в долоню. Такий харизматичний малюк. Також ця виємка дозволить надійніше фіксувати ніж в піхвах з кайдексу, наприклад. Тобто зручний маленький ніж з такою хижою геометрією. Дякую за увагу, до наступних відео.